Суспільно-політична платформа «Intervizor» та я її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі. Сьогодні про гроші, про вигоди з угоди про корисні копалини та про обхідні шляхи, які шукає Російська Федерація для того, аби обійти всі санкції та наростити доходи від нафтових доларів, які потім, скажімо так, фінансують цю агресію в Україні. Будемо розпитувати про це не тільки нашого гостя, Олег Саркіц, експерт з міжнародної торгівлі та волонтер у нашій студії. Пане Олеже, як завжди, радий вітати вас.
Вітаю, Павло.
Слава, слава Україні!
Героям слава.
Друзі, підтримуйте нашу розмову своєю вподобайкою, тому що це відео має побачити максимальну кількість глядачів. Підписуйтесь на нас та, звісно ж, не забувайте ставити свої власні питання про те, що вас турбує, можете зазначати в коментарях. І ми розпочинаємо. Розпочати з угоди про корисні копалини хотів би, пане Олеже, ваша думка стосовно всієї цієї історії, тому що ми бачимо, як стрімко і, як мені видається, на нашу користь міняється позиція адміністрації Дональда Трампа. Спочатку там були цифри п'ятсот мільярдів доларів, які ми начебто були винні їм. Тепер ні про які борги не йдеться, на щастя. Але йдеться про нафту та газ, яка, який буде видобуватися в Україні. Чи може це стати ось тим от зачепом, тим гачком, який пов'яже Україну та США на довгі роки і стане свого роду гарантією безпеки та запобіжником проти початку іще однієї великої агресії Росії проти України в майбутньому?
На мою думку, саме це і може стати гарантією безпеки зі сторони, з боку взагалі Сполучених Штатів Америки, тому що, по-перше, вони зацікавлені у співпраці з нами.
Угу.
Зараз ем, очолює країну бізнесмен, людина-бізнесмен Дональд Трамп, який розуміє, що е, він може отримувати, отримувати е, якусь вигоду від співпраці з Україною.
Угу.
І вони добре розуміють, що дійсно у нас є корисні копалини, у нас є поклади, які важливі як для е, Сполучених Штатів, так взагалі і всього світу, навіть Європейський Союз, вони теж зацікавлені. Е, щодо боргу, е, не можна навіть його вже зараз так називати, тому що відійшли від термінології борг, і це вже зацікавленість і вигода від спільної співпраці України та Сполучених Штатів Америки.
Угу.
І президент Зеленський говорить, що на сьогоднішній день ця сума, вона є близько ста п'яти мільярдів доларів, тобто це те, що Сполучені Штати нам передали, надали нам фінансову допомогу, надали нам зброї.
Угу.
І я думаю, що Дональд Трамп, просто спираючись вже на ці цифри, він буде вибудовувати якусь співпрацю, за рахунок чого вони зможуть компенсувати просто ці, ці свої витрати. Щодо гарантій безпеки, це дійсно такий важливий елемент, і я дуже сподіваюся, що він буде прописаний в самому договорі, тому що на сьогодні у нас є, є, є вже меморандум.
Угу. Угу.
Це означає, що країни погодилися про те, що вони будуть допрацьовувати цю угоду, і дійсно є вже певні групи від нашого уряду, від уряду Сполучених Штатів Америки, які вже дійсно почали глибше пропрацьовувати цю угоду і формувати її таким чином, щоб вона була вигідна як нам, Україні, так і Сполученим Штатам Америки.
Угу.
Ем, найважливіше, що, мені здається, на, на мою думку, що має прописати наша сторона, це те, що вони мають локалізувати своє виробництво на нашій території.
Угу.
Не тільки видобуток сировини якоїсь, ми можемо говорити зараз про літій, ми можемо про уран говорити, який дуже важливий насправді для Сполучених Штатів Америки, тому що вони навіть зараз частково закуповують уран у Росії, на жаль. І певні компанії, вони залежні від імпорту урану від Росії.
Угу.
І тому, якщо ми станемо їхніми партнерами, ми таким чином ще можемо і вибити нашого ворога, конкурента з ринку Сполучених Штатів Америки. Щодо локалізації виробництва, окрім видобутку сировини, я вважаю, що важливо побудувати заводи або збагачувальні якісь фабрики, які зможуть виробляти не первинну сировину, а вже зможуть робити, так би мовити, переробку з додатковою вартістю, і ми зможемо експортувати або навіть застосовувати у нас на нашій території вже напівготові якісь компоненти, які комплектуючі, які можна, з яких можна буде потім виробляти якусь техніку або ще десь їх застосовувати.
Угу. Угу.
Що це нам дає? В першу чергу це гарантія безпеки. Якщо американські підприємства будуть розташовані на нашій, на нашій території, а зараз ми говоримо в більшості про території прифронтові, тому що наші поклади, вони знаходяться саме дуже близько, не саме на лінії розмежування, але і деякі є і за лінією, деякі є на окуп... на тимчасово окупованих територіях, але все ж таки в більшості наші поклади, за якими, ем, не можна сказати, ганяються, але <laughs> які переслідують все ж таки Сполучені Штати Америки, вони розташовані, це Донецька, Луганська, Запорізька, Дніпропетровська, Харківська, Полтавська, Житомирська, Кіровоградська області.
Угу. Угу. Угу.
Це, в принципі, області, які наразі більше, більш за все потерпають від обстрілів і навіть від прямого якогось <clears throat> вторгнення. Тому якщо в цих регіонах буде локалізація саме підприємств з капіталом зі Сполучених Штатів, і якщо ще цей капітал буде надходити з ініціативи саме уряду Сполучених Штатів Америки, тоді, на мою думку, Росія не піде в ці регіони, розуміючи, що вони спровокують саме світову війну, і тоді вони вже підштовхнуть Сполучені Штати Америки саме до втручання, повноцінного втручання в цей, в цей конфлікт, в цю війну.
Угу.
І це для Росії буде недобре.
Пане Олеже, от ви перелічили кілька областей, які потерпають найбільше у цій війні. І, власне, ви кажете, це стане запобіжником, якщо американський бізнес почне там працювати від вторгнення прямого Російської Федерації. Але поки угода не підписана, дійсно росіяни, ну, скажімо так, прасують своїми бомбардуваннями ці регіони. Чи може це стати, до речі, мотивом їхнім? Ну, чи може це бути їхнім мотивом цих бомбардувань? Чи можуть вони поставити собі за ціль зробити непридатною для а, ведення бізнесу ту саму Дніпропетровську область, та Кіровоградську область? До речі, Кіровоградська область вперше за дуже довгий час цієї великої війни, а, і сам, власне, Кіровоград потерпали від важкого ракетного та дронового обстрілу.
Ну,
Та? Е, І як наслідок, якщо так, якщо це мотив Російської Федерації зараз, чи може якось Америка на це своїм чином відреагувати? Ну, себто, вибачте, ви ж розумієте, що ми туди заходимо, що ви нам псуєте всю малину, так би мовити.
можливо, Російська Федерація саме це і робить, щоб Сполучені Штати і не зайшли.
Так.
І вони відтягують навіть, ви ж бачите, як вони роблять з перемир'ям, яке вони постійно порушують. Вони анонсували самі перемир'я, і потім одразу в той же самий час вони його порушують.
Так.
Зараз вони говорять, говорять про е, перемир'я на травневі свята, і я впевнений, що вони його теж можуть порушити, якщо ми його підтримуємо.
Угу. Якщо ми його підтримаємо. Угу.
Але, ну, ви ж бачите, на Україну тиснуть.
Так.
Тиснуть і Сполучені Штати Америки, і ми свою гуманність і свій взагалі підхід і спроможність до того, щоб домовлятися, ми вже показали декілька разів. Ми жодного разу не порушували ані перемир'я, ані якісь домовленості. Російська Федерація це робить постійно.
Угу.
Тому зрозуміти, що вони дійсно переслідують за цими обстрілами, за цими атаками, достатньо складно. Але те, що це відштовхує Сполучені Штати Америки, і про це сьогодні говорив Дональд Трамп, що він е, схильний більш до того, щоб підтримувати Україну.
Угу.
Тому що Росія веде себе негарним, так би мовити, чином, вони порушують всі домовленості і вони обстрілюють наші цивільні об'єкти.
Угу.
Про що теж говорив Дональд Трамп, і що це неприпустимо.
А чи буде далі підтримувати Трамп, на вашу думку, Україну, пане Олеже? Тому що все більше аналітиків у розмові зі мною а, зазначають те, що головна ціль Трампа зараз навпаки піти з України. І незважаючи на те, що ми на початку розмови проговорили, ви кажете, що це дійсно може стати таким е, зацепом, так, е, елементом скріплення відносин України та США. Оця угода про е, корисні копалини. Ми пам'ятаємо, що головна ціль загалом – це зменшити видатки, збільшити доходи. Доходів від цих корисних копалин одномоментних точно не буде, і навряд чи їх Трамп за свого президентства взагалі побачить, бо там мова про роки, це ж таке стратегічне співробітництво.
Так, це швидко не буде.
То ви, як е, економіст, з цієї точки зору, та, вбачаєте бажання залишитися тут і грати надовго у американців, чи все ж таки вони просто приглядаються поки?
Ви знаєте, Дональд Трамп зараз торгується з урядом України і намагається для себе вибороти якісь найбільш прийнятні умови для Сполучених Штатів Америки.
Угу.
І якщо він дійсно побачить, що ми йдемо на зустріч, а ми, а ми це робимо, ми достатньо дружня і лояльна країна, яка намагається теж для себе вибороти якісь, якісь такі більш гарні умови, і в першу чергу це стосується саме безпеки.
Так. Так. Угу.
Безпека без наших партнерів, таких як Сполучені Штати, Європейський Союз, Британія, Туреччина, ну, вона неможлива.
Угу.
Давайте будемо об'єктивними, тому що дійсно Російська Федерація, вона велика, вони мають досить велику кількість як і особового складу, так і техніки, тому ми маємо заручитися дійсно сталою підтримкою наших партнерів. І Сполучені Штати є одним з найважливіших і найбільший навіть наш партнер в питанні оборони. Якщо ми і показуємо, і Дональд Трамп розуміє, що ми є дійсно партнером в питанні видобутку корисних копалин, мені здається, він не піде з України. Тому що це буде на папері, це буде ратифіковано Верховною Радою України, України, має бути ратифіковано, мабуть, і Конгресом Сполучених Штатів Америки.
Угу. Угу.
Тобто це вже офіційний міжнародний договір, який говорить про те, що ми є партнерами, є сталими партнерами. І якщо взяти, наприклад, країни, такі як Японія, Саудівська Аравія, з якими є постійна співпраця у Сполучених Штатів, Штатів, Штатів Америки, у них є ще е, такий договір, він називається Non-NATO Alliance, тобто це країни, які не входять до Північно-Атлантичного альянсу, але у них є безпековий договір зі Сполученими Штатами.
Угу. Ну, типу Кореї, Ізраїлю, так.
Та, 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 Корея, Японія, Ізраїль, Саудівська Аравія, та, саме так.
До речі, Зеленський нещодавно сказав, що Україна має отримати від США гарантії на рівні тих, які має Ізраїль, і не менше. Це якраз таки вказівка така, та?
Це логічно, це логічно, це логічно.
Угу. Пане Олеже, тим часом Російська Федерація також не спить, і вони на дипломатичних фронтах намагаються задобрити Трампа, та й на економічних фронтах стараються якось викрутитися з тієї майже патової, як її називають економісти, ситуації, в якій країна опинилася. Росіяни розвивають новий логістичний коридор, називається він Північний морський шлях. Ну і вразила мене новина про те, що за весь час повномасштабного вторгнення Росія за останні кілька місяців наростила рекордні обсяги проданого нафтопродукту, нафти загалом, та, і це також вказує про те, що поки що ну, санкції або не працюють, або вони вдало їх обходять. У вас є різна інфографіка, я дивлюсь, тут і Індія, Туреччина та Білорусь. А це також, як я розумію, та, про якісь відсотки, про...
Так, це саме ті країни, з ким співпрацює наразі Російська Федерація, так би мовити, дружні ситуативні партнери.
Так.
Переважно це Китай і Індія з найбільших. Якщо подивитися, наприклад, на споживання і постачання російського газу, то Китай є другою країною, яка споживає російський газ, і вони споживають близько тридцяти, близько сорока мільярдів кубів на рік.
Угу. Угу.
А першою країною, країною, не країною, а блоком країни є Європейський Союз.
Угу.
Це найбільший партнер у споживанні саме природного газу, і вони споживають близько сімдесяти мільярдів кубів на рік. Але це зрозуміло, що Європейський Союз, він частково є залежним від Російської Федерації, і ця залежність, вона сьогодні, якщо в цифрах сказати, то вона близько двадцяти відсотків.
Угу.
Близько п'ятнадцять відсотків це природний газ, який транспортується трубопроводом, і близько п'яти відсотків це газ, який зріджений, зріджений природний газ, який постачається газотанкерами.
Угу. Угу.
Щодо розвитку взагалі і розбудови, так би мовити, північного морського шляху, вони на сьогодні, станом на дві тисячі двадцять четвертий рік, провезли цим шляхом близько сорока мільйонів тонн.
Угу.
Спроможність близько ста мільйонів тонн, а в планах за десять років вони планують зробити вже двісті п'ятдесят мільйонів тонн.
Це все працює або має працювати на європейський ринок, правильно?
Європа, Китай. Переважно навіть Китай, тому що Китай на сьогодні найбільший взагалі партнер Російської Федерації. Наприклад, нафту, це, якщо в цифрах, це близько вісімсот мільйонів барелів на рік вони, вони споживають саме російською нафтою, і воно, воно транспортується як з використанням північного морського шляху, так і інших каналів доставки взагалі російської нафти в, в бік Китаю.
Так. Угу. Пане Олеже, знаєте, от на початку цього року або наприкінці минулого ситуація в Сирії на Близькому Сході дуже сильно змінила ситуацію, та, і оцей розклад геополітичний в плані впливу Російської Федерації, в тому числі на Європу, своїми енергоносіями, тому що там змінився політичний лад, Асада скинули, і тепер, от я знаю, там Катар, Туреччина от пролонгують, намагаються якось імплементувати свої ідеї, так, з приводу транзиту того самого газу. Цікаві події відбуваються на такому індотихоокеанському полі, там між Індією та Пакистаном назріває якась війна, сподіваємося, звісно ж, все обійдеться, але все ж таки, якщо станеться, як я розумію, війна – це завжди висока потреба, в тому числі і в паливі. Індія, ви нагадали Індію, та?
Звісно, звісно. Так.
Тут навпаки зростуть запити, на вашу думку? Чи все ж таки запити зникнуть через те, що ну, не до цього буде індуса?
На мою думку, стале мирне виробництво і великий бізнес, наприклад, який є в Китаї, який є в Індії, він буде споживати більше, ніж військові точкові якісь конфлікти.
Так. Угу.
Тому Російська Федерація, вона зацікавлена в тому, щоб вести війну проти України, але їм не потрібна, не потрібна світова війна.
Угу.
Тобто вони мають співпрацювати з Китаєм, вони мають співпрацювати з Індією. Якщо знов подивитися на товарообіг між, наприклад, Китаєм і Російською Федерацією, вони за двадцять четвертий рік отримали у свій бюджет близько двохсот мільярдів доларів.
Угу.
З Індією це близько п'ятдесяти мільярдів доларів. Тобто це великі достатньо цифри, якщо знов подивитися в розрізі усіх надходжень від експорту енергоресурсів Російської Федерації, які складають більше п'ятисот мільярдів доларів, це достатньо велика, великий відсоток, і Вони розуміють, що вони мають співпрацювати і розвивати саме торгівлю з Китаєм і з Індією.
Угу. Угу.
І для цього вони використовують переважно Північний морський шлях.
Угу.
Але він достатньо складний і, можна <laughs> навіть сказати, слизький, тому що він замерзає.
Угу.
Він слизький з точки зору політичного аспекту і, фізи-, і фізично, та.
Угу. В прямому сенсі, так. Так.
Тому що він замерзає, там буває таке, що лід досягає двадцятиметрової товщини, товщини, та, і навіть атом, атомні льодоколи криголами, які виробляє Росія, і вона, до речі, має найбільший флот у світі криголами, криголамів, і вони кожного року нарощують виробництво.
Глибини? Так.
Але вони навіть таким певним чином були залежні від Росії, тому що у Краматорську вони розбили підприємство, яке постачало ще до повномасштабного вторгнення в Російську Федерацію саме для криголамів певне обладнання, унікальне обладнання.
Угу.
Я зараз не скажу, як називалося то підприємство, але воно вже знищено.
Пане Олеже, наостанок, та, о, зважаючи на м, таку складну ситуацію, а, куди піти, що обрати, як продати, росіяни зараз розмишляють над цим і кажуть економісти, що фан, фонд цього добробуту вже все пустішає, пустішає. Та? Е, заява Трампа на початку його каденції, та, другої на посаді президента, та ось ця от торгівельна війна, е, війна тарифів, мит, вона сприяла падінню вартості м, на світовому ринку саме нафти. І, звісно ж, це не плюс для Росії. Е, Чи можете ви оцінити, та, наскільки це було болюче Російській Федерації? Ми розуміємо, що, напевно, що не це була перша ціль Трампа, та, у його політиці, але все ж, та, але все ж таки повпливало а, тут на позитив Україні, на зло Російській Федерації.
Саме це, це випадковість. Так. Ви знаєте, якщо повертатися до фонду добробуту Росії, він складає близько ста сорока мільярдів доларів.
Так.
І за перші два місяці дві тисячі двадцять п'ятого року вони вже використали більше ніж сорок мільярдів доларів. Ліквідна частина цього фонду, вона складає тридцять шість, близько, близько тридцяти п'яти — тридцяти шести мільярдів доларів.
Угу.
доларів. Тобто, що таке ліквідна частина? Те, що можна легко використати.
Угу.
Вони вже перетнули цю стелю, яка була в тридцять шість мільярдів, вони вже використали трошки більше. Це свідчить про те, що в них дійсно є проблеми з наповненням бюджету і з надходженнями.
Угу.
І це добре для нас. І в першу чергу впливає дійсно вартість на енергоресурси на світових ринках. Те, що зробив Дональд Трамп, і він ініціював торгівельну війну, світову <laughs> торгівельну війну проти всіх країн, зокрема, вона була спрямована, на мою думку, на Китай більше. На Європейський Союз це був просто певний елемент тиску, і вони знайшли якийсь компроміс вже. І навіть з Китаєм вони знайшли компроміс на деякі позиції, які є життєво важливими саме для виробництва певного обладнання у Сполучених Штатах Америки, і він на ці позиції відмінив мита.
Угу.
Але все одно залишилося мита у розмірі загальне сто сорок п'ять відсотків, і у відповідь Китай зробив сто двадцять п'ять відсотків. І це дійсно впливає на торгівельні відносини між Сполученими Штатами та Китаєм, тому що це великі дуже партнери.
Угу.
І знов, якщо подивитися на цифри, товарообіг між Китаєм та е, Сполученими Штатами Америки складає близько восьми, складав, зараз він вже зменшився, я думаю, складав близько вісімсот мільярдів доларів на рік.
Угу. І тут о, на користь саме Китайської Народної Республіки, так розумію, та?
Так, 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 звісно, так.
В них експортна частина переважає імпорт, навпаки, від е, США.
Так, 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 саме так.
Але от о, мені скидає теща, яка зараз проживає у США, фотографії із супермаркетів е, американських, і вона вражена, і всі американці вражені, що ці різнобарвні такі е, обширні, заможні такі, скажімо так, полиці магазинів, вони все пустіші і пустіші. І, напевно, що тут якраз таки наслідки цієї тарифної війни. І дійсно, ви, ви згадуєте про те, що у Штатах трішки знизили вже ці відсотки мит. То хто від цього всього виграв? Чи не видається вам, що тут Трамп сам собі в ногу вистрілив?
Є таке відчуття, і знов, якщо подивитися на інформацію, яка шириться в засобах масової інформації, оточення Трампа, деякі бізнесмени навіть від цього вигадали.
Угу.
Якщо фондовий ринок провалився на одинадцять трильйонів доларів, і сам Дональд Трамп втратив півмільярду доларів, то деякі його партнери заробили на цьому.
Угу. Так.
Ну, тобто завжди є хтось заробляє на падінні, хтось на зростанні, навіть і та ж сама людина може потім на зростанні і заробити.
Так.
І тобто є дійсно такі люди, і є навіть ініціатива в Конгресі створити комісію, яка буде це розслідувати.
Угу.
Тобто вони говорять про те, що могло бути саме заробіток і інвестиції на фондовому ринку саме перед падінням. Тобто деякі інвестори, вони зливали певні акції, знаючи, що буде торгівельна війна, що потім все впаде. І потім вони купували.
на низу ринку, так би мовити, і зараз має створитися навіть комісія, яка буде це розслідувати.
Це демократи та ініціювали створення цієї комісії, наскільки я пам'ятаю, пане Олеже, але зважаючи на те, як себе відчуває зараз американська економіка, не окремі функціонери та фінансисти та мільярдери, а держава сама.
Так, так, саме демократи.
Чи очікуєте ви повторення подібних махінацій у виконанні Трампа? Ну, я так, махінацій авансу, та ми поки що не знаємо результатів цього розслідування.
Так.
Чи повториться це? І як Україна на це буде реагувати? Чи можемо ми себе похвалити за стійкість? Тому що, знаєте, ну, якихось колапсових історій я не бачу у нас на нашому ринку. Ну, власне, те, що цікавить наших глядачів на такому низинному рівні, прилавки магазинів не пусті.
Ми більшою мірою ми пов'язані з Європейським Союзом, ніж зі Сполученими Штатами.
Так.
У нас є експорт, але він, обсяги нашого експорту, вони невеликі.
Угу.
І навіть від того мита, яке зараз запровадили проти України, двадцять п'ять відсотків, воно не може, частково може повпливати на нашу конкурентну спроможність на ринку Сполучених Штатів, але це не критично для нас.
Угу.
І, і слава Богу, дійсно, що у нас не пустіють полиці магазинів, тому що ми певним чином ми залежні від Сполучених Штатів Америки тільки у безпековому питанні і у потенційних інвестиціях в видобуток наших корисних копалин і у потенційній майбутній співпраці. Тобто, мені здається, на Україну це не, не може повпливати. Якщо це буде якась світова криза, тоді дійсно так, це буде вплив на всі країни світу.
Угу.
Щодо питання, чи може це повторитися, це може повторитися, звісно. І ви знаєте, що Уолл-стріт – це вулиця, де люди саме заробляють на цьому.
Так.
І тому <laughs> вони будуть навіть і чекати, щоб це повторилося, щоб ще раз заробити. Але будуть ті, хто дуже багато втратить.
Ну, от, до речі, такі ілюстрації у мене в голові за висновками Великої депресії тридцятих років та двадцятих, тридцятих років минулого століття. Там же ж брокери взагалі часто густо покінчували життя самогубством, скидували з цих хмарочосів, розуміючи, які кошти вони за один секунд, за одну секунду, за один момент втрачали.
Так.
Ну, будемо сподіватися, що до цього не дійде і Україну в тому числі також не зачепить, але стежимо, стежимо, і в тому числі з допомогою наших шановних гостей і вас, пане Олеже, дякуємо, що завітали. Олег Саркіц, експерт з міжнародної торгівлі та волонтер, з нами спілкувався.
Дякую.
Ну і я, Павло Ковальчук, також вам вдячний, що ви з нами спілкуєтесь, друзі. Слідкуємо за всіма коментарями. Дякуємо за підписки та вподобайки. Бережіть себе, до зустрічі.